Доброго дня! Я Лариса Ніконова, учитель початкових класів Ліцею № 6 «Лідер» Полтавської міської ради. Впевнена, ви обов'язково здогадаєтесь, що у мене в руках. Гілочка невеличка, з різьбленим листям, пломенистими ягідками. Щоосені вона радує нас своєю красою. Незламна, корисна, символічна. Здогадались? Так, це наша калина. Вона, як і український вчитель, стійка, терпляча, непереможна. Тема нашого спілкування – розвиток емоційного інтелекту здобувачів освіти в умовах нової української школи. Концепція нової української школи проголошує, що навчання направлене не на звичайне засвоєння знань, а на формування особистості дитини, її творчого мислення, ставлення до себе, до інших, до довкілля. У державному стандарті початкової загальної освіти одним із важливих орієнтирів визначено розвиток власного емоційного інтелекту дитини. Нова українська школа відкрила нам горизонт. Щоб успішно розвивати емоційний інтелект, необхідні атмосфера комфорту, партнерська взаємодія, емоційність освітнього процесу. Як же створити атмосферу комфорту? Робота в команді – ось що важливо. Це рух думки. Спочатку суперечка, потім домовленість, спільний успіх і нарешті щасливі обличчя. Особливу радість приносять дітям робота з лего, 6 цеглинок, робота з танграмом. Будуємо міст, досліджуємо склад числа, ділимо слова на склади. Так, це гра по-новому і навчання по-іншому.
Учитель – помічник, друг, партнер. Партнерська взаємодія, коли кожен гравець команди важливий. Готуємо кошик для щедрої осені чи розгадуємо кросворд, ми працюємо разом. Можемо помилитися, знайти перешкоду, але нам буде добре це робити спільно. Учитель повинен мати великий арсенал емоцій. Він може бути веселий і зацікавлений, здивований, розгублений, засмучений або тріумфальний. Великий педагог Василь Олександрович Сухомлинський говорив: учитель повинен уміти створити в учнів стан емоційного піднесення, інтелектуального натхнення, бо без цього заняття спричинятимуть тільки байдужість. У своїй роботі використовую різні прийоми, щоб досягти успіху у формуванні емоційного інтелекту. Ранкова зустріч – створення позитивної атмосфери у класі на початку дня. Перша сходинка тематичного навчання. Учні говорять самі і слухають думки друзів. Саме тут ми вчимося поважати один одного, створюємо спільноту, в якій відчуваємо емоційну безпеку, можливість поділитися власними думками та ідеями. Обожнюю уроки, де ми з дітьми театралізуємо. Створення позитивної комунікації – це крок до формування мотивації дитини. Вчитися – це чудово. Ігрові прийоми допомагають досягти успіху. Перетворись на краплинку. Звернись до дощика лагідно. Ось наша гра імпровізація.
Формувати настрій спільноти допомагає кольоротерапія. Відчути себе зеленою жабкою чи подарувати тепле сердечко. Уявити, що ти перетворюєшся на маленьку синю хмаринку. Або стаєш яскравою мандаринкою. Купаємося в кольорах, впливаючи на самопочуття дитини. Ми дослідники. Командна робота у проєктах – улюблена справа моїх дітей. Рефлексія – необхідний і важливий етап будь-якого навчання. Формуємо емоційне ставлення до довкілля, до себе, до інших людей не тільки в навчальній діяльності. Поїздки та зустрічі, родинні свята. Разом ми засвоїмо соціальний досвід. Разом ми вчимося пізнавати одне одного. 4 роки проминули так швидко. Переконана, що слова сучасного англійського автора, мотиваційного спікера Рашида Огунлару і вам западуть до серця. Єдиний спосіб вплинути на людину – звернутися до неї від серця до серця. Вчитель повинен бути цікавим і самодостатнім. Бо тільки щасливий вчитель дарує любов і добро своїм улюбленим учням. Шукайте натхнення у подорожі, у виставі, у достиглих грушках, у своїй родині. Радійте життю!
Дякую, що були гарними слухачами. З любов'ю із мальовничої Полтави.